Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже, скаже тим, які праворуч: «Придіть, благословені мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» Цар у відповідь скаже їм: «Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Тоді скаже й тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Не мав одягу, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене». Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?»
Тоді у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одного, одному з цих найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Є початок двадцятого сторіччя, століття, є рік тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, і в цей день церква встановлює це свято Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Для чого церква встановила це свято? Для чого підкреслює, що Ісус Христос є Царем Всесвіту? Тому що церква дивилася на людину як особу, дивилася на родину і на суспільство. І церква побачила, що в зв'язку з тим, що відбувалися певні технологічні процеси, і коли людина в минулих століттях, чи там поза минулих століттях, чи раніше, на певні речі не мала відповідей, тому вона ставала перед Богом і питала Бога. А коли вже <clears throat> відбувалися ці технологічні процеси, людина перестає питати Бога. А, тобто покращується, скажімо, там процес лікування, чи там стає краще матеріально і так далі. І людина починає відсовувати Бога в сторону. І тому церква, бачачи всю цю е, тенденцію, цю схильність, ставить, е, ставить це свято для того, щоб підкреслити, що один єдиним є царем, який має панувати і діяти в житті, це Ісус Христос. І е, більше того, коли відбувся Другий Ватиканський собор, і він підкреслив і наголосив, що Слово Боже, яке дається, яке є, Слово Боже, це Біблія, Святе Письмо і так далі, воно не може бути неутральним, як в житті особистому, в житті суспільному, в житті родинному, в політичному, зокрема, і так далі. Не може бути неутральним. Не може бути так, що я буду е, жити так, як мені диктує суспільство, чи так, як я хочу, чи так, чи так як е, пропонує мені сусід, чи щось інше. Моє життя покликано будувати на Богові.
І тому ми говоримо, що, наприклад, в церкві немає демократії. Немає. В церкві є монархія. Все. Є один Бог, який керує, який править Всесвітом, керує моїм життям. І крапка. Немає іншого шляху. Розумієте? Бо, бо в демократії це... Я там слухав одного, одного проповідника, і він е, говорить, що він подавав такі приклади, каже, ну що таке демократія? Це е, я вибираю якусь людину, яка буде представляти мої інтереси, е, там, скажімо, в державі. А? Ну, ось. І, наприклад, він подає, подає приклад, що в Польщі, е, коли відновлювалася ця демократія, коли поляки вчилися, вчилися цій демократії, то створили там партії. І зараз вам скажу одну цікаву річ. Партія лисих, наприклад. Розумієте, до чого доходило, да? Що вони там переконували, що треба вибирати лисих, бо лисі там щось там, щось там. Чи, наприклад, була партія прихильників пива. Пиво, в прямому смислі слова. І уявіть собі, знаєте, скільки вони мали кандидатів? Не, не кандидатів, а депутатів, так званій Верховній Раді, так як по-нашому, аж шістнадцять. Розумієте, до чого людина доходить? І тому, тому церква говорить, що в церкві немає демократії, є монархія. Тобто, тому церква дає Ісуса Христа і показує, якщо Бог не стане твоїм пастирем, не стане твоїм е, дійсно Богом, фундаментом, то які би ти там не створював партії, які би там не досконало би суспільство, суспільство, і так ти зайдеш в глухий кут. І зайдеш в такий глухий кут, що почнеш впроваджувати не тільки аборти, які вже давним-давно вже впровадили, але евтаназія, да, де будеш вбивати людей, будеш жити для себе, будеш використовувати, буде впроваджуватися Л Г Б Т і все таке інше болото, яке буде руйнувати тебе, родину, суспільство і, і, і цілий світ. І тому церква бачить ці речі і, говор... і, і, і спеціально підібрала такі тексти для того, щоб ми, похиляючись над цими текстами, могли роздумувати і поставити собі цей знак запитання. Поставити собі, не мені, не сусідові. Бо ми, я теж це теж дуже часто підкреслюю, ми в моралізмах, щоб когось зморалізувати, повчити, ми є фахівцями, ми є спеціалістами. Ми знаємо, як ти маєш жити. Ми знаємо, як ти, як, яка має бути твоя мораль, яка твоя поведінка і так далі, да, як виховувати дітей. І ми, це, ми в цьому є фахівці. Но щоб стати перед Богом І визнати правду про себе, йти дорогою навернення і признаватися в твоїх гріхах, таких чи інших, тут є великий знак запитання до нас самих. І тому, коли ми похиляємо сьогодні над цим словом, яке церква приготувала для нас, ми бачимо першу книгу, перше читання з книги пророка Єзекиїла, який показує цю ситуацію, ситуацію ізраїльського народу, але це в прямому смислі стосується кожного з нас. Тому що е, пророк Єзекиїл показує, показує що? Що Бог бачить, е, <laughs> бачить цю ситуацію, що євреї почали відкидати Бога. Тому що він е, довірив царям да, керувати, але вони погано керували. Хоча, е, якщо говорити про царів, ось, королів, завжди це підрозумівалося, що вони є пастирями. Тобто завжди, якщо в Старому Заповіті ми читаємо, про, говоримо про короля, ми підрозуміваємо, що це пастир, тобто це представник Бога, який має правильно керувати своїм народом, правильно вести свій народ. І тому, бачачи цю всю ситуацію, пророк Єзекиїл каже, що Бог робить що? Узурпує собі цю владу, що він буде пастирем, що він буде провадити народ. І тепер, наскільки ти будеш піддаватися, не тільки єврейський народ, але ти, зокрема, будеш піддаватися цьому керуванню, настільки зможеш вибрати правильний шлях, правильні вибори, властиві вибори, щоб жити в цьому суспільстві, в цьому двадцять першому столітті. Другий Псалом двадцять третій підкреслює, і це часи, скажімо, Давида, де вони розуміли, що немає іншого пастиря, крім Бога. І тому швидше за все, що це Давид написав цей псалом, і цей псалом ми дуже добре знаємо, дуже часто його <clears throat> згадуємо, де говоримо, що Господь є моїм пастирем. Тобто я, молячись, я підкреслюю, наголошую, що, не, що тільки Бог може вести, вести мене, що тільки Бог може бути тим, ким Він є для мене, для моєї історії, для мого життя, для мого спасіння. Читання Павла Апостола до Коринтян показує цю всю ситуацію, тому що Павло заснував цю церкву в Коринті, і в Коринті виникали проблеми, труднощі. Ми вже говорили про це раніше, ось, але Ця спільнота Коринті доносить Павлові, говорить Павлові, пише Павлові, що є там певні проблеми, пов'язані з вічністю, зі смертю, зі стражданням, з відносинами з язичниками, з відносинами поміж християнами. І тому що робить? Що робить Павло? Відписує їм цього листа, відписує їм і якби роз'яснює, да? Роз'яснює відносно смерті, відносно вічного життя, відносно того, ким є Ісус Христос. Тобто роз'яснює. Тому дуже е, заохочую себе і вас, щоб ми похилялися над цим словом, так як я вже говорив багато-багато разів, перед тим, як йти до церкви на службу Божу, завжди собі читай ці читання. Або ввечері перед сном, або зранку. Не сиди в гаджетах, не читай якусь там невідому яку літературу, ось, але похились над Словом Божим для того, щоб ти міг роздумувати. І Євангелія показує нам цей суд, цей, цей час, да? Час, коли прийде, прийде цей момент, коли ти станеш перед Богом. І сьогодні ми можемо дивитися не тільки на, на цю демократію, не тільки на, на монархію, але ми можемо дивитися також на такі речі, які особливо в листопаді місяці, особливо на початку листопада, листопада місяця, ми над ними похилялися в якійсь мірі. Це, наприклад, небо, це, наприклад, чистилище, це, наприклад, судний день, ось, це пекло. Це ті речі остаточні, про які ми маємо мати завжди перед собою. Тому що ми маємо певний свого роду такий фальшивий якби, образ відносно певних речей остаточних. Ось, деякі люди думають, що, що Бог буде карати, наприклад, за мої вчинки, за мої поступки, за мої дії. І, власне, тому ми боїмося якби зустрітися з Богом. А Господь е, говорить чітко і ясно, так як сьогоднішнє Євангеліє говорить. Пам'ятаєте, я, я е, кілька разів говорив про Содому і Гомору і говорив, да, що Господь не знайшов праведних і тому знищив Содому і Гомору. Тобто ми не зосереджувалися на тому, скільки там було грішників. Ми зосередилися на тому, що там не було праведників. І сьогодні, коли ми похиляємося над цим же словом, трошки іншим, то ми говоримо про те, не скільки ти зробив гріхів, але чого ти не зробив. Тобто Бог не буде тебе вираховувати, ага, Наталія зробила стільки, стільки. Ні, він запитає її, чому ти не зробила? Чому ти е, не зробила того, що я тобі, що ти могла зробити протягом свого життя?
Розумієте? Тому суд буде саме такий, що Бог буде питати тебе, тебе, що ти не зробив. І тому Господь сьогодні перераховує, да? Був я у в'язниці, був голодний, був холо... хворів і так далі. Да? А ви мене <coughs> не побачили, ми не, ми, ти мене не відвідав, ти мене не провідав, ти, ти мене е, зігнорував. Ось. З цього буде судити. І суд буде не такий, що так як нам вдоблювало в голову і, і е, ця пропаганда радянська, і не тільки, за кордоном так само, да? Що будемо, буде казан, буде е, дрова, там, вугілля, і ми будемо в казані е, там е, горіти. Да? Ні. Пекло – це самотність. Пекло – це ад, де ти будеш переживати вічну самотність. Розумієте, коли будеш мати свідомість того, що є Бог, ти його не будеш бачити. Подивіться, коли людина є самотня, то вона не може е, винести, перенести, не може прийняти цю самотність. І найчастіше такі люди просять, наприклад, про евтаназію. Так? Коли особливо, коли хворіють, коли діти їх залишили, коли діти їх не провідують, коли діти з ними не спілкуються, мають, скажімо, там умови соціальні забезпечені, але вони самотні. І вони не витримують цього напруження і кажуть, я не хочу так жити. Ну коли ти звернешся, коли ти зацікавишся цією особою, коли ти її підтримаєш і так далі, ця людина, людина починає по-іншому жити. І, власне, пекло – це самотність. Розумієте, коли ти, коли ти е, будеш розуміти, що немає іншого виходу, все. І тому Бог сьогодні дає нам це життя е, і, і, і заохочує нас до того, щоб ми швидко наверталися. Швидко, це свого роду, можна сказати, такий якби підсумок протягом цього року літургійного, який ми пережили. Бо, так я вже сказав на самому початку, ми будемо входити в інший літургійний рік. І кожного разу, за кожним разом Бог буде давати нам нове слово. Таке, яке буде що робити? Формувати нас. Буде відкривати цю правду про Бога. Буде показувати нам, що ми не можемо в індивідуальному житті жити без Бога. Ми не можемо в родинному житті жити без Бога. Розумієте? І, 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 і це також стосується, і я вже сказав на самому початку, і суспільного життя, і політичного. Тобто всюди, де ми хочемо бути щасливими людьми, ми покликані впровадити туди Бога. А ми навпаки його робимо так звану евтаназію, робимо так звану апостазію теж. Да? Тобто відходимо від віри. І це триває, триває вже десят, десятками років. І буде далі тривати, не буде краще. З того, що бачимо, не буде краще. А коли людина відкидає Бога, ми бачимо, що відбувається. Війна за війною, ненависть за ненавистю, аборти за абортами, да? Розводи за розводами і так далі, і так далі. І не буде краще. До тих пір, поки ти не поставиш Бога на перше місце, до тих пір, поки не налагодиш цих глибоких відносин з Богом. Ти, не твій сусід. Саме ти, ти, тому що Бог сьогодні до тебе говорить. Саме до тебе промовляє. І тому, тому церква підкреслює, наголошує, що Господь є, є, є саме тим, тим, ким Він має бути. Так? Ось, тобто царем, пастирем, той, який тебе провадить, до якого ти можеш звертатися, який, так як говорить Господь, да, що я е, що зроблю з овечкою, да, покаліченою чи там самотньою, я її, я її підтримую, я буду її доглядати, я буду її лікувати, я буду <coughs> піклуватися про неї. <coughs> І так далі, і так далі. І це Бог хоче робити з кожним з нас. З кожним з нас. Настільки, наскільки ти йому на це дозволиш. Тому що ти маєш свободу, маєш право вибору. І тому, якщо ти дозволяєш, щоб Бог діяв в твоєму житті, Бог буде діяти. Не дозволяєш, Бог залишить тебе. Бог нічого не може зробити. Абсолютно. Настільки, наскільки ти йому дозволяєш, настільки Бог буде діяти. І тому нехай сьогоднішнє Слово Боже також допоможе нам трішки по-іншому подивитися на, на наше життя, на нашу історію, на все те, що відбувається в нашому, на, в нашому житті. І просити про те, щоб, щоб ми дійсно відкривалися, щоб, щоб ми робили на ці діла, е, добрі діла, ці вчинки, да, вчинки милосердя по відношенню до ближніх. Не те, що я там постараюсь, напружуся і зроблю. Ні, можна напрягтись. І можна. Я пам'ятаю одну жінку, яка прийшла в двохтисячному році до сестер наших, і вже вона буде допомагати, робити там дітям цих бездомних доглядати. Там. Ну, мала свої ідеї теж, свої плани. І знаєте, наскільки їй вистачило? На три місяці. І потім зникла. Тому що людина хоче реалізувати себе. Хоче реалізувати не те, що хоче Бог. І робила це для себе. Я кажу це без осуду. Констатую факт.
Розумієте? А давайте то змінимо, давайте то перемінимо, давайте так зробимо. Зрозумієте, тисячу різних планів. Да? А церква католицька що робить? В тому числі і я, як брат Ярослав. Маю в собі цього флегматизму трохи. Каже, почекаємо, спокійно. Хай трошки емоції вщухнуть, і тоді побачимо реальність. Так як часто деякі кажуть, як це? А я думала, що, що віра – це почуття, це емоції. Ні, це твоя реальність. Коли зранку відкриваєш очі і бачиш себе такою, якою ти є, без макіяжу, да, без фарби, стоїш перед зеркалом і бачиш себе такою вредно, егоїстично, да, е- нестерпно і так далі. І, власне, таку Бог кохає. І говориш, каже, просипаєшся, каже, Боже, навчи мене любити, навчи мене бути смиренним, покірним. І це стосується не тільки жінок, чоловіків так само, і кожного з нас, мене в тому числі. І ми, просипаючись, вчимось, да, знову робити ці кроки, так як дитина. Дитина, яка вчиться ходити, розмовляти, спілкуватись, їсти. Так само ми в духовному житті вчимось робити ці кроки кожного дня. Навіть якщо маючи цю сиву бороду чи е, волосся на голові вже там, лисе, не лисе, яке там воно не було, там партія, не партія тих лисих і так далі, неважливо. Важливо, щоб йти за Ісусом Христом. Важливо, щоб вчитись любити так, як Він нас полюбив. Те, що ви вже чули багато-багато разів. Нову заповідь вам даю, що ви любили один одного, як я вас полюбив. Полюбив Ісус Христос, ми це бачили. А? Коли, коли ставав на коліна і мив ноги своїм учням. Коли взяв мої і твої гріхи на, на себе і дозволив себе розіп'яти. І це і любов. Без осуду. Да. Тобто те, що зробив Ісус Христос. І, власне, від Нього ми можемо цього вчитися. І тому просимо про це сьогодні в цю урочистість Христа, Царя Всесвіту. Амінь.